Всім привіт! Ви на каналі Nazevs, і сьогодні я пограю в Roblox та пройду дуже цікаву гру, яка називається Школа МО. Тому поставте лайк, підпишіться на канал і підпишіться на мій телеграм-канал в описі цього відео. Ну, а ми погнали! Коли ми приїжджаємо в школу, то нас зустрічають шкафчики. Їх можна відкривати і забра- забрати лут, який там є. Там може бути він дуже різний. Може бути їжа, може бути аптечка, може бути якась взагалі зброя. І це прикольно. Їжа треба, щоб хілити вас. І я ще знайшов якусь дивну штучку, яка мені ніколи не знадобиться. Так ось, наприклад, я знайшов ще кофе. Що робить кофе? Коли ви його п'єте, то ви стаєте швидшим, але воно вас не хілить. Їжа вас хілить, дає вам ментальне здоров'я, яке є вашим Х П. Тут можна знайти ще гроші в шкафчиках і забрати. Для чого треба гроші? Щоби купити їжу або прийти в спортзал. Тут є, бачите, спортзал, але треба заплатити буллеру двадцять доларів, тоді він відійде. Починається історичний клас, і ми заходимо. Тут буде, ну це просто як школа. В цих шкафчиках в кожному класі є якийсь лут. Я знайшов молоток і яблуко. Яблуко краще зразу вам їсти, не залишати, не залишати на потім, бо вам треба восстановити ментальне здоров'я. Я знайшов ще рогатку, і знаєте що? Це, напевно, найкращий лут, який може бути. Так ось, що робить аптечка? Вона хілить не вас, а ваших тімейтів. І це насправді фігня, бо, ну, якщо ви граєте з якимись друзями своїми, то да, але якщо ви граєте з рандомами, то це не завжди класно. І що має ця школа? Ця школа має свого маскота, тобто персонажа, який є якби головно, головою в цій школі. І це заєць Мо, такий синій заєць. Так, що робить рогатка? Вона безлімітно, безкінченно стріляє і наносить урон. Зараз відкривається кафетерія, і тут можна купити якісь, якусь їжу за долари. Вона завжди буде різна. Там може бути кофі, сир, яблука, банани, взагалі все, що хочете, але за велику суму. Починається читальний клас, і ми заходимо. Що в цьому читальному класі є? Є вчителька, і є ось такий хам'ячок. Його можна відкрити, і начебто його навіть можна якось з собою взяти, і він буде з вами ходити. Але я не розібрався як. Може дати йому їжу і щось типу того. Може так. Я знайшов сир і зразу його поїв. До речі, коли ви сидите в класі і слухаєте вчительку, то вам дається ментальне здоров'я. Але це не завжди. Без ліміту немає. Бачите, в школі висять годинники, різні якісь дошки. Прикольна школа. І нам кажуть, що тепер ми можемо піти додому і відпочити. Ну, ми, звичайно, йдемо до виходу, він прям відкритий. І коли ми доходимо до нього, нам пишуть: ти що, забув за своє попередження? Коротше, ми провинились, і тепер ми маємо прийти в залу після уроків і сидіти собі тихенько до кінця уроків і чекати пару годин.
Тут є тумбочки, де можуть бути гроші, різний інший лут, і ви просто сідаєте і дивитесь на табличку. Потім настає вечір, і, в, і, і нам пише, що треба бути тихо і обдумувати те, що ми зробили, щоб більше такого не було. Але на столі ми знаходимо якусь дивну книжку, яка розказує про цього Мо, про цього зайця. Ми її хочемо відкрити, все одно тут вчителів нема. Ми її відкриваємо, і знаєте що? Ми бачимо якісь дивні написи. Мо маскот любить гратися, і нам показують картинку, там, кар- картинку, там де школярі граються з цим маскотом. Потім він каже, що коли школа закінчується і це кінець дня, то він, то це час для студентів, для школярів піти додому. І нам показують вихід із школярів. Але Мо маскот залишається в школі і буде відпочивати. Проте ті студенти, які залишились після школи, вони є поганими, бо вони щось зробили погано. І тоді Мо стає набагато злішим. Він закриває двері на замки і не дає вийти людям. Школярі біжать, але вони не встигають добігти до кінця. І ніхто не зміг втікти від Мо. І нам показують картинку з Мо, який вбив всіх школярів. До речі, в цьому залі буде така табличка, точніше такий листочок, який буде показувати, хто за що провинився. Я провинився, бо дивився аніме, коли був урок. Хтось там, наприклад, писав, коли був клас, не те, що треба писав. Або хтось бився з кимось. Прикольна табличка. І ми можемо піти звідси. Звичайно, що ми можемо піти. Куди ж ми ще дінемося? Сподіваюся, що нічого не сталося. І ми доходимо до виходу і бачимо, що вихід закритий під трьома замками – зеленим, червоним і синім. Як же це класно! Прям капець, прям як в тому, в тій книжці. Головний вихід закритий. І тепер ми такі думаємо, а що ми можемо зробити? Як раптом нам показують катсцену, де показують три шкафчика, і нам кажуть, що треба знайти три ключа – синій, червоний, зелений. Ось так вони виглядають. Просто подивіться. Але при цьому включаються лазери, і нам треба, не пода-, не попадаючись на ці лазери, зібрати три ключа. Всі кабінети закриті. І ніякий не відкритий. І нам для цього треба вдача і бути обережним. Там з'явився Мо за стінкою, але ми його типу не побачили. Так ось, в кожному шкафчику може бути ключ. І якщо є ключ, то ми забираємо його. І бачите, лазери можуть двигатися, а можуть не двигатися. Але в шкафчиках ще буває сидить Мо. І якщо ви відкрите не той шкафчик, то він на вас нападе і знесе вам трошки Х П. Якщо ви станете на лазер, то вам теж несуть Х П. Але бачите, коли ви наводитесь на шкафчик, то він просто мишка мигає білим. Але якщо цей шкафчик поганий, то там є знак оклика. Тому будьте обережні, коли дивитесь на ящик. Якщо знак оклика нема, то значить там Мо немає. А якщо там є знак оклика, то Мо якраз там і сидить. Краще вже попадатись на лазери, чим на Мо, бо Мо зносить набагато більше Х П.
Тут я знайшов червоний ключ. Ось прям бачите, тут лазер обережно так, тут треба пробігти. І якраз знайшов червоний ключ. І тепер всі три ключа було знайдено. А тепер треба повернутися і використати ці всі три ключа. І просто вийти. Ми виходимо, і перший день ми провели з цим МО. Але це було, в принципі, не складно, нічого такого прям, щоб пітніти, я не побачив. Ну, типу, лазери, МО, але насправді це якісь дрібниці. Проходимо далі, і з'являється новий день. Ми вертаємося до школи, і наш перший, і наш перший клас почнеться скоро, наш перший урок. До речі, рюкзаки всіх різні. У когось білий, у когось жовтий, тому це прикольно. Бо у вас обов'язково буде якийсь рюкзак, у мене жовтий. Тут з'явилися клас комп'ютери. Що прикольного в цьому класі? Що тут є тумбочки, які можна залутати, це перше. А друге, це те, що може пограти в комп'ютери. Тут буде така гра. Нам треба буде вибрати спеціальні шкафчики. Нам показують жовтий, синій, синій. Ми запам'ятовуємо, і через який час ми маємо вибрати жовтий, синій, синій. І за це нам дадуть гроші. Але будьте обережні, що записувати це все ви можете. Проте треба дуже швидко все вибрати, бо якщо ви швидко все не виберете, то час просто таки закінчиться, і на вас нападе МО і забере вашу енергію, що є не таким вже й класним насправді. Тут я залишився одним, клас закінчився, і ми можемо піти звідси. До речі, грати в цю комп'ютерну гру ви можете тільки один раз, на жаль. Більше ви не зможете отримати гроші. Тут, бачите, є їжа, яку можна купити, я вирішив нічого не купувати. До речі, ще є курочка, яку можна взяти. Тут раптом двері відкриваються, а точніше вибиваються. І знаєте, хто в них входить? Капітан футбольної команди. І з ним його посіпаки, ну або ж, як його, як їх ще називають, міньйони. Він каже, що хтось в нього щось вкрав в його шкафчику. А напевно це були якраз ми. І він каже, що ми всі маємо понести ціну. А всіх немає, тільки я. За мною почали ганятись його міньйони, вони почали мене бити. Ці міньйони можуть просто битися, а можуть і робити такі ривки і зносити Х П. Але в мене була рогатка, яка є дуже сильною імбою, і я міг навіть не підходити до них. Я просто міг їх обстрілювати, і це реальна імба, бо рогатка носить не такий вже маленький урон. До речі, бачите, я, він, цей капітан футбольної команди може стрілятись своїм м'ячом, і це прикольно. Він може ще стрибати, бачите, робити такі волни, від яких треба уворачуватися, і це звучить прикольно. Рогатки є безлімітною, тому я мог стріляти просто кучу раз. Коли ви їх вбиваєте, то вони просто падають. Залишився один учасник, і я його успішно добив.
А цей капітан просто кудись робив ривки, біг на мене, але не думаю, що це йому щось насправді дало, бо він є трошки туповатим. В мене була аптечка, але я її до сих пір не використав. Я почав обстрілювати його, і ви бачите просто, який рогатка наносить йому гігантський урон. Він стрибав, пробував щось зробити, але нічого з цього. Бачите, він стоїть на одному місці, чекає, поки я до нього підійду і буду бити. Але в мене є рогатка, нащо мені до нього підходити і тратити свою енергію. Тут він зробив ривок, але в цей момент він просто програв і почав сидіти, і в нього почала крутитись голова. А я просто побіг звідси. Бачите, тут є такі диктофони, які кажуть всім, що треба робити. Математика почалась, і я пішов на математику. Тут були тумбочки, які я зразу вирішив залутати. Було дуже багато плакатів з МО, що типу це наш маскот, він найкращий, але бляха, він вбиває людей після уроків. Це взагалі як зрозуміть. І чому вчителі так рано йдуть з школи? Чому вони не дивляться за учнями? Це дивно. Хоча, може, маскот це і є якийсь вчитель, може це охоронець якийсь. Ну, така, така якби, прикол, ну, якби така теорія є. Потім можна вже йти додому, і ми йдемо, але ми знову не можемо вийти. Бо у нас до сих пір є попередження, що ми погано поводились на уроці. Блін, за одне аніме на уроці мені дали три дня, дати спойлер, три дня, дали сидіти в цьому залі після уроків, це капець. І нам кажуть, що завтра буде наш останній день, якби в цьому місті. І нам кажуть, що Мо, напевно, буде чекати нас е, в школі, тому нам треба буде якось уникнути його зустрічі. І для цього нам треба буде розбити одне з вікон. Ми дивимось, але це вікно закрите. Шукаємо інше, йдемо до іншого. І тут якраз воно відкривається. Ми можемо пройти далі. І тут буде місце, де можна погратись, посидіти собі, покачатись, напевно, для першокласників. І ми качаємося. За, за це отримаємо енергію, але це буде не безкінечно, це трошки, знаєте, такі привілегія. Потім можна покачатись на качелях, але насправді вони якісь, якось сильно лагають, тому, ну, я на них сидів тільки для енергії. Потім я хотів побігати собі, але з'явився Мо біля вікна і нам його показали. Він якийсь дуже страшний. Він каже: "Привіт, студенти! Я дуже радий, що вам сподобалось вчорашня, полю... вчорашнє полювання. Давайте зробимо сьогодні якусь нову гру". І він каже: "Втічі, щоби не померти". І тут є якась горка, в яку ми заходимо, і тут пишуть: "Цим шляхом, біжи", і нам треба від нього втікати. Мені це здалось схоже на втікання від Хагі-Вагі в вентиляції, бо там щось схоже було. Бачиш, треба спуститись, ми спускаємося, а Мо біжить за нами. Але він знає цю територію краще, тому він буде частувати нас нас доганяти. Але насправді він реально повільний, бо я, бачите, біжу, не зупиняюсь, а він, блін, ще тільки виходить з цього місця. І це капець.
Він так смішно біжить, знаєте, в нього руки назад, голова назад, все назад. І тут я виліз з цієї горки. Я був за якоюсь... Ця горка була за якоюсь стіною. Ніби якась велика китайська стіна. Блін, якась, якась диктатура. Ну, але я виграв його, і це було головне. На третій день по школі ходили буллери, ті, хто булять маленьких дітей, або і не тільки маленьких дітей. І це трошки небезпечно, бо вони зупиняються і б'ють вас. Вони ходять по одному периметру, їх буде важко уникати, але це реально. Я заплатив одному із буллерів двадцять доларів, і він мене пустив в спортзал. Цих буллерів можна вбивати, але насправді це вам багато чого не дасть, бо вони потім просто возрождаються. Так що можна робити в спортзалі? Кожен день ви можете ходити в спортзал і отримувати енергію. Ще в спортзалі є халявна зброя, яку можна взяти селом. І, звичайно, можна облутати тумбочки, це прикольно. Але тепер в мене нуль доларів. І я не знаю, краще витрачати ці долари на їжу чи на щось інше, наприклад, на спортзал. Але, напевно, на спортзал краще. Особливо, якщо ви витрачаєте ці гроші на спортзал в перший день. Тут ми отримаємо текст, тест, відкриваємо його, і якщо у нас погана оцінка, то у нас мінус десять пунктів. Якщо у нас нормальна оцінка, то у нас плюс пункти. Це прикольно, але, блін, коли у тебе мінус пункти, це взагалі печально. Я почав обстрілювати цих буллерів, а вони були реально жорсткими, в них їх ставало все більше і більше, вони, не знаю, мутували, народжувалися або щось типу, типу такого. Я поміняв молоток на лом, облутав тумбочки, тут були ще різні знаряддя для, кач... для качкування, не знаю, або для отримання енергії. І коли я хотів знову поотжиматися, то мені сказали, що я, я вже сьогодні все зробив, тому мені більше не треба. Ну, класно, класно. Це щоб люди енергію не отримували. Я почав знищувати буллера, вони всі почали кластися, але з'являлись нові. Я пішов в кабінет хімії. До речі, ці буллери можуть ходити повсюди, крім кабінета в школи. І тут, бачите, можу щось зробити з різними препаратами, але чомусь вони підривались у мене постійно. Я постійно експериментував, робив якісь дивні речі, але чомусь у нас не виходило, точніше у мене. І воно, і воно підривалось. Тепер можна йти. Тепер останній день, коли у нас є попередження, ми знову йдемо до виходу, забуваючи, що у нас, що у нас є попередження. А коли ми доходимо до виходу, то нам знову про це кажуть. Так, класно. І нам треба вернутися в зал, там, де сидять ті, хто порушив правила. Крім нас, тут більше нікого нема. До речі, вікна тепер заклеєні, щоб ми не могли вийти. І нам сказали, щоб ми в майбутньому притримувалися шкільних правил і більше в такі місця не попадали. Тепер ми маємо втікти звідси. Я дивився по шкафчикам, нічого не було. Так ось я думав, я думаю, що в цих шкафчиках можна сховатись.
Але з'явився Мо, він почав бігти за мною. Тут я почав в нього стріляти, але чомусь не попадав. Плюс він безсмертний. Він на мене напав, став скрімер, типу він мене зловив. Я отримав якусь галюцинацію, почав втрачати енергію і втратив її немало. Але потім все-таки я вийшов з цього стану, побіг і успішно дійшов до виходу. Але раптом, коли я підійшов до виходу, двері закрились на грати, і там з'явився Мо. Він біг з усіх ніг. Він хотів мене вбити. Він біг, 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 біг. Тут раптом він зупиняється, червоний фон. І він каже: "Привіт, студенти! Ви реально думали, що змогли втікти від мене?" І він такий, типа, ну да, я втік, в принципі. Він сказав, що сьогодні пограємо в нову гру. Перед тим, як ви підете зі школи. І вона називається "Битися до смерті". Тобто ми зараз будемо битися до смерті з ним. Він може стрибати і робити хвилі, приблизно як той капітан футбольної команди. І в цей момент ви йому, напевно, не нанесете йому урон. Потім він трохи стояв, я на ньому наніс урон. І він ще може підходити під землю, потім з'являтися з неї і робити такий, якби, вибух. Ще він може кидатись морковку, яка підривається і наносить дуже великий урон, десь по десять урона. І це дофіга, чесно вам скажу. Я пробував втікти, це було дуже важко. Потім він стає на центр, стоїть собі, якби крутиться, думає, що ми будемо на нього нападати зблизька, але в мене є рогатка, що є дуже імбовою. Цю рогатку можна знищити його в одиночку. І він починає весь цикл спочатку. Стріляє, стрибає, стріляє морковкою, в нього вже дуже мало хп, я в цей момент почав його знищувати. В мене стало трошки менше хп, але в принципі все нормально. Я його вбиваю, і тут я зміг його покласти. Стріляє, він падає, не вмирає, не знаю, вмирає, може і вмирає, не знаю. І нам каже, що ми, напевно, фінально виграли його. Звичайно, що він може возродитися або стане новий Мо, але все одно. Це був або монстр, або людина з маскою, але ми цю маску не зняли, тому не знаємо. Напевно, був монстр. Або ще хтось. Ну, ми його перемогли, тому ми молодці, ми пройшли цю гру. Вона називається Moss Academy, прикольна гра, пограйте в неї обов'язково, зацініть. Гра зроблена класно, перспективно. На цьому все. Всім дякую за перегляд, до нових зустрічей і до побачення.